Я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. І в мене на столі знаходиться нова лінійка акумуляторних лобзиків від Метабо. Але це відео буде не тільки про новинки. В ньому ми розглянемо найпоширеніші помилки при роботі з лобзиком, дамо відповідь на питання, а чого ж така дивна форма в лобзиків без ручки, а також дослідимо, чи є взагалі матеріали, які не може перерізати лобзик. І наша лінійка складається з шести моделей. Вони розподілені на три серії: дев'яносто, сто тридцять і сто п'ятдесят. Як ви здогадалися, це глибина різу в міліметрах в деревині. Вони складаються, кожна серія, з двох моделей: лобзик без ручки і лобзик з D-подібною ручкою. Ну а тепер коротко пройдемось по серіям. Серія дев'яносто, вона має щітковий двигун, серія сто тридцять та сто п'ятдесят безщітковий двигун. Серія дев'яносто малі, компактні, легкі лобзики. Їх дуже зручно брати з собою, бо вони при транспортуванні займають мало місця і важать всього півтора кілограма. І серія сто тридцять також важить півтора кілограма. Тож, в чому різниця в них, крім двигуна? В сто тридцятої серії більш багата комплектація, вона включає от таку захисну пластину, яка дає вам змогу не подряпати, наприклад, ламінат, коли ви його будете а, різати. А ще тут є от така червоненька кнопочка. Вона переважно також для ламінату. Наприклад, ви провели звичайним олівцем лінію, по якій вам треба різати. Вмикаєте лобзик, у вас досить яскрава підсвітка і ви вашу лінію не бачите. Натискаєте кнопку, вимикається підсвітка і ви все добре починаєте бачити. Система викиду пилочки в обох серій йде Quick. В дев'яностої пластикова, а тут металевий рычажок. Патрубки для відсмоктування пилу, їх можна легко видалити. Якщо потрібно, ви можете за допомогою ключика, який завжди з вами, він знаходиться на магніті на підошві, поміняти кут. Це якщо вам треба різати, наприклад, під сорок п'ять градусів. Всі лобзики обох серій обладнані регулюванням обертів.
Їх є шість поділок. Всі повністю вкриті гумою Soft Grip, тому їх дуже легко, зручно і точно можна контролювати. Дуже класні моделі. І сто п'ятдесята серія. Це найпотужніші і найточніші наші лобзики. Вони важать всього два кілограми, але при цих двох кілограмах вони можуть перерізати балку до ста п'ятдесяти міліметрів. Показую, наскільки це великий розмір. Вони підійдуть як столярам, так і будівельникам. Ці лобзики обладнані регулюванням обертів, маятниковий хід, гума Soft Grip, захисна підошва. Можна вимикати світло так само, як і в сто тридцятій моделі. І дуже цікава клавіша в моделі без ручки. Вона не фіксується і знаходиться з обох боків. Це супер зручно. Ну а тепер поговоримо про помилки користувачів. Якщо у вас новий лобзик, але чогось він не ріже, ріже криво, ріже повільно, то я вам скажу так, в дев'яноста п'яти відсотках випадків винна пилочка, а не лобзик. Пилочку підбирати треба правильно. Якщо ви хочете швидко різати, вибирати треба пилочку, на якій написано, що це саме швидкий різ. Вони вирізняються тим, що в швидкого різу є розводка, і в них досить крупний зуб. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб швидко виводити тирсу. Пилочка по цій тирсі не йорзає і ефективно пилить. Розмір зуба. Розмір зуба підбирається так, щоб в самому матеріалі було принаймні три зуби. Якщо буде менше, тобто крупний зуб, тонкий матеріал, і ця пилочка, цей матеріал почне просто кришити, рвати. Ну і саме головне, під кожний матеріал підбирайте правильну пилочку. Якщо на пилочці написано метал, то вона буде досить погано різати дерево. Ще одне найпоширеніше питання. Людина взяла пилочку з написом Clean, тобто чистий різ, а, а різ не виходить чистий, її постійно вигинає, її постійно уводить в сторону. Чого це відбувається? В більшості випадків ви намагаєтесь різати щось товсте. І згадуємо правило, що чим товщий матеріал, тим крупніше має бути зуб. Саме крупний зуб дає змогу виводити тирсу і пилочка не застряє. Коли у вас е, сповільнюється е, просування вашої пилочки в матеріалі, ви інстинктивно починаєте на неї тиснути. Вона гнучка і вона почне уходити в сторону. І ваш різ вийде приблизно ось такий от дугою. І на виході ви отримаєте не тільки поганий різ, а ще й спалену, спорчену пилочку. Тож, для крупних, для товстих матеріалів обираємо пилочку з крупним зубом. Для матеріалів, які йдуть тонкі, обираємо пилочку з мілким зубом. Все дуже просто. Як відрізнити пилочку, якщо на ній стерте маркування, швидкий різ від чистого? Чистий різ, зуби завжди в одну лінію, вони не виступають за межі самого тіла. Швидкий різ завжди йде з розведенням. Це зроблено для того, щоб швидше і краще виводилась тирса. Тобто тут буде трошки така подряпана шорстка поверхня, а тут буде гладенька. Але фаст, швидкий різ, значно швидше ріже. Тож вибір за вами, яку обрати пилку. Ну що ж, тепер ми навчилися різати рівно. Буду вчити, як різати без сколів. Всі зуби у всіх пилочок йдуть вверх. Тому, якщо ви ріжете ламіновану поверхню по лицевій стороні, ці зуби вони трошки підривають саму ламінацію, цю плівку, і вона має сколи. Для того, щоб на тонких поверхнях такого ефекту не було, є спеціальні пилочки по ламінату. Вони йдуть зі зворотнім зубом. Є ще з прямим зубом, але вона діє приблизно так само. Але, як ми вже вивчили, якщо ми беремо товсту заготовку, пилочка з мілким зубом вже нам не підходить. Що робити? Якщо ми не маємо пилочку з зворотнім перевернутим зубом, нам треба перевернути саму пилочку. Або перевернути заготовку, але це не дуже зручно, вона може бути закріплена, вона може бути дуже важка і не дуже хочеться цього робити. Тож перевертаємо пилочку. Як її перевернути?
Ми перевертаємо її разом з лобзиком. І саме в цей момент я вам поясню, чого у всіх лобзиків без ручки акумулятор розташований саме таким чином. Це зроблено для того, щоб коли ви ріжете з-під низу або ріжете дуже довгу дистанцію, акумулятор, який би розташовувався традиційно отак от вверх, він вам просто б давив би в руку і заважав би нормально різати. Саме тому така форма дуже практична. І ще один момент по рівності різу. Якщо у вас трошки вже стомлений лобзик і він вже починає трошки кривити, або ви любите давити на пилку, для вас також є вихід. В Метабо є спеціальна пилочка більшої товщини. Вона виправить цю ситуацію. Ще додам про методику запобігти сколам. Якщо ви не хочете користуватися спеціальними пилочками або різати з-під низу, ви можете скористатись антискольним вкладишем. Для того, щоб його встановити, ну, встановлюється він сам по собі, для того, щоб він працював, треба зняти оцю от підошву. До речі, на сто п'ятдесятій машині вона знімається дуже легко. Подаєте її вперед і просто знімаєте. Дуже подобається. Тепер перевертаєте вкладиш і ставите на своє місце до упору. Вуаля, готова. Ну що ж, а тепер будемо різати різні матеріали. І подивимось, чи з усіма він впорається. В нас тут ламіновані поверхні, дуб, А Б С пластик, це поліамід армований, алюміній, терасна дошка, стільниця, дерево з цвяхами, гіпсокартон і саме головне сталь три. Ну, а зараз ріжемо ламінат. Звичайна пилка, чистий різ, ну тобто зуби вверх. Погнали! Різ рівний, чистий, але трошки попідривало ламінацію, то не біда, він завжди перекривається плінтусом. Той самий матеріал, пилка, чистий різ, зворотній зуб. Пробуємо. Ви бачите різницю? Ідеально. Зворотній зуб.
Ну а тепер в нас стільниця. Беремо пилочку з крупним зубом, повні оберти, маятник на друге положення. Погнали! В кінці я трошки пішов, але ой, не тою стороною, але зацініть рівність. Лобзик може різати ідеально. Ну а тепер пробуємо різ з-під низу. Я не використовував розмітки, тому трошки лінія хвиляста, але рівність відповідає і зацінить кромку. Вона майже не пошкоджена. Різ під низу, він дійсно дієвий. Ну а тепер дуб. Пилка швидкий різ, крупний зуб, маятник на двієчку. Почали. Рівність ми не виміряємо, бо дошка сама покручена. Але подивіться, який файний зріз, навіть з маятником. Ну а тепер алюміній. Вимикаємо маятник, знижуємо оберти до трієчки.
От такий от зріз. Особливість алюмінія, він завжди наліпає на зуби. Тому після кожного різу ножем зуби треба чистити. Ну і зранку, і ввечері. Так, ну а тепер в нас терасна дошка. Пилка універсальна, дерево з цвяхами. Оберти п'ятірочка. Ідеальний зріз. Ну а тепер дерево з цвяхами. Справжніми цвяхами. Пилка Wood Metal, п'ятірочка, маятник прибрали. Ось вони, наші цвяхи. Ідеальний зріз. Чудово. Ну а тепер в нас на столі будемо препарувати корпус від нашого раритетного дриля ес бе е шістсот ар ел Impulse. Корпус виготовлено з а бе ес пластику, це поліамід армований. Використовуємо пилочку Plastic Expert на п'ятірочки без маятника. Погнали! Ідеальний зріз пластику, і це дає змогу зробити пилкою Метабо Plastic Expert. Ну що ж, мабуть, цього багато хто чекав. Зараз ми будемо різати стальну трубу вісімдесят на вісімдесят. І як з цим впорається наш лобзик. Відразу хочу сказати, це, можливо, не самий найкращий варіант для різання металу, але якщо у вас є лобзик і відповідна пилочка, чому б ні? Завжди використовуйте якийсь сож, це буде допомагати пилочці не згоріти. Налаштування. Прибираємо повністю маятник, ставимо на трієчку не вище і подаємо помалу, тримаємо лобзик, щоб він не почав стрибати. Якщо він починає стрибати, ви можете втратити декілька зубів і пилочка перестане різати. Контролюємо і починаємо різати.
Ну що ж, не самий швидкий спосіб різання металу, але в наступному відео у нас буде нова ка ше ем. Я вам покажу, як треба швидко різати метал. А на цьому все. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось і в дечому зробило ваші скіли більш високі. Якщо ви в чомусь зі мною не згодні, пишіть в коментарях, всі коментарі ми читаємо і на них відповідаємо. Слава Україні! Ми переможемо!